Чекає Україну після виборів, як ви гадаєте?
Ну, я думаю, буде те ж саме, насправді, нічого не зміниться. Зараз це просто піар, реклама від всіх політиків, які зараз е, хочуть потрапити в парламент.
А чому так? Чому нічого не зміниться?
Ну, я вважаю, не, не варто вірити зараз політикам, які просто намагаються е, через рекламу пройти в парламент і через зайвий піар, який існує в нас.
А як ви вважаєте, ці вибори були демократичними?
Ні, на жаль, я так не вважаю, хоча хотілося б, щоб вони були демократичними, але, на жаль, так не вийшло. І багато експертів так кажуть, і за кордоном зараз так кажуть, що наші вибори були недемократичними. Е, можна навіть побачити тенденцію, що комуністи, ну, не хочу казати про партії, чесно кажучи, хто поганий, хто хороший. Просто хочеться зазначити, що ну, якось не такі я вибори очікував насправді.
Надію, що чекає добробут, але дуже сумніваюся, скажімо так.
Чому?
Ну, скажімо так, не сама стабільна ситуація була і до виборів, і під час виборів. Тому надії як патріота на краще, але, скажімо так, економічна ситуація, політична ситуація не дає надії все-таки, ну, на даний час, принаймні, говорити про те, що Україна буде в основному ряді європейських країн.
Демократичні.
Звідки у вас така впевненість? За кордоні всі експерти кричать, що була маса порушень і до сих пір під час підрахунку не все гаразд.
Ну, я, я думаю, що треба довіряти своїй владі. Тому що якщо ми будемо і поганити владу нашу, кожен раз нас, наша влада е, постійно нас не устраює. Та була нас не устраювала, та на- була нас не устраювала. І ну, просто треба довіряти. Китайці довіряють своїй владі і вважають, що це нормально.
Тобто ви впевнені, що після виборів все буде гаразд?
Уверена. Надо, надо доверять людям, конечно, буде все хорошо.
Нічого хорошого.
Чому?
М, Країна така.
Країна така? А чому країна така?
М, Країна заслуговує таких, мабуть, е, політиків, які люди є. Тому нічого хорошого не чекаю.
А як ви гадаєте, вибори до парламенту дві тисячі дванадцять, вони були демократичними, чесними і прозорими чи...
М, Ні, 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 ні.
А мне кажется, хуже, чем уже есть, не будет.
Чому така впевненість?
Потому что уже плохо, уже все.
А як ви гадаєте, чому так трапилося, чому до парламенту прийшли саме в, так, в такій кількості і такі сили? Вибори були чесними і демократичними чи...
Ой, про честность уже вообще даже не стоит даже разговаривать. Честности давно у нас нету. Да.
Ясно. Так що нічого гарного чекати не слід.
Я думаю, нет.
Не знаю, война, наверное.
Яка війна?
Ну, финская. Финская хорошая такая.
А чому?
А потому что свободовцы приходят. Вот, а они не будут, мне кажется, они не станут ни с кем мелочиться.
Нищета й голод.
Звідки такі?
А побачите.